У дворі рідного будинку полеглого воїна Олександра Семеряги його оплакують найрідніші. Чоловік провів у цьому домі все своє життя і буквально виріс на очах свого сусіда пана Олександра, який колись маленьким хлопчиком, а згодом вже й мужнім чоловіком, сусід закарбував в пам'яті загиблого героя виключно справедливою та чуйною людиною.
В цьому домі народився, в цьому домі школу пішов, в цьому домі у училище пішов, в цьому домі пішов так це, захищати нашу батьківщину. Він дуже добрий. Він дуже добрий, дуже чуйкий. Коли б до нього не обратився, він завжди поможе.
До двадцять четвертого лютого Олександр декілька років працював на залізниці слюсарем, проте коли російська орда пішла в повномасштабний наступ, був мобілізований. З того часу криворізький воїн змінив дане батьками ім'я Олександр на військове псевдо Каспер. Увесь час протистояв рашистській орді на Донеччині, служив у лавах двісті двадцять п'ятого батальйону сто двадцять сьомої окремої бригади ТРО. На передовій в складі роти вогневої підтримки полеглий воїн був і артилеристом, і водієм. Доставляв хлопців на позиції, підвозив боєприпаси, евакуював з-під вогняних привітів окупантів поранених побратимів. Головною розрадою військового під час жорстокої війни стала його кохана. Ще під час військової підготовки Олександра звела доля з військовослужбовицею на псевдодзига. Пара закохалася з першого погляду, проте не могли бути разом, бо війна їх розкидала по різних напрямках. Та відстань не стала перепоною для закоханих. Кожен день Каспер та Дзига спілкувалися телефоном. Так дівчина й почула від Олександра ті самі омріяні слова.
Це було звичайне речення. Я хочу, щоб ми одружилися. Я відповіла так. Ми з ним були у різних напрямках, я на іншому. Але ну, кожного дня ми з, з ним відео, дзвінки, смс. Він пішов на посилення. Те, що, це те, що я від нього чула. Посилення позицій, так як був дуже сильний наступ, і не повернувся.
Олександр два тижні тому повідомив родичам, що отримав відпустку і вже цього тижня планував приїхати до рідного Кривого Рогу, одружитися із коханою та навідати всіх родичів і друзів. Проте вісімнадцятого червня на передовій під час укріплення позицій на Бахмутському напрямку життя та плани військовослужбовця обірвав ворожий артилерійський снаряд. Олександру тепер назавжди тридцять.
Без підтримки Олександра Семеряги тепер залишилися люблячі матір, бабуся, молодший брат і кохана, яка таки не встигла стати його законною дружиною. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття близьким полеглого воїна. Ми ніколи не забудемо імена героїв, які мужньо стояли на захисті нашої землі від російської навали, проливаючи кров та віддаючи своє життя за свободу усіх українців. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.